Нарешті Дніпро повернулося в своє рідне русло. Замість жабохранилища з'явилася знов річка Дніпро. Так, щоб було ясно, зараз покажу. Оце, оце, оце русло річки Дніпра. Вон воно йде до Новопавловки. І з Новопавловки йде до краю Енергодара. Вон там. Отут Дніпро йде на Знам'янку, а тут відходить річка Лапінка. І йде аж до Олексіївки. Оце острів Орлова. Ну і в цілому все остальне це плавні. Оце називається справжня декомунізація. Більше цього жабохранилища не буде, я дуже сподіваюся. ЗАЕС. Енергодар.